В твердому кейсі. Відкриваємо. І бачимо, що в наборчику йде сам фізюніт, моторчик фокусування, маленький родік, е, родік, кріплення для роду, шестикутничок і шнурочок ю ес бі А на ю ес бі сі. Також є захисна наліпочка на фізюніт. Пу-пу-пу. Комплектного кабельочка вистачить для того, щоб крутити цей моторчик, але якщо ви хочете крутити моторчик пошвидше, то вам знадобиться такий кабель. Це D T A P на ю ес бі сі. Але благаю вас, будьте уважні, і цей шнурочок D T A P на ю ес бі сі не засовуйте в будь-які інші приборчики, окрім фокусу. Пу-пу-пу. Бо якщо ви заживите цим шнурочком, наприклад, якісь ваксіси або ваш п'ятнадцятий айфончик, все згорить к хуй.